Ми живемо у мирі різних звуків. Наприклад, великі, важкі слони або незграбні ведмеді мають такі ж важкі, низькі голоси.
Поспішають на роботу кожен день веселі ноти у трамваї, у таксі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
Маленькі, юркі, тендітні сіренькі мишки мають тонесенький, високий голосок.
Сім веселки кольорів, 307 щасливих днів, нота всім це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
Давайте послухаємо, який голосок у лисички та зайчика.
І співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
Він у них не такий низький, як у слонів та ведмедів, але й не такий високий, як у мишки. Вони мають середній голосок.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
Так усі звуки в музичному королівстві розподілилися на низькі звуки, середні та високі.